Вітаю вас, друзі! Поки слуги народу, не покладаючи своїх рук та ніг, працюють в ім'я України, українці продовжують ганяти проросійських пропагандистів із телеканалу "Наш", цього разу в Херсоні.
Вообще никакая не собирается. 5 гривен проезд. Повертаю вам слово.
Я особисто вважаю, що це прекрасний, хоча і не оголошений флешмоб, але щось мені підказує, що він буде продовжуватись і надалі. Але у Херсоні ганяли не тільки пропагандистів Мураєва, а й самого Євгенія Мураєва змусили тікати.
Вы можете находиться, да,
Я все-таки куплю продуктов. Спасибо.
Давайте.
Пошли.
выключите камеру.
Обов'язково підпишіться на мій канал і можете іще в інших соцмережах, посилання на які є в описі до цього відео. Не забувайте про ваші лайки та коментарі, це також дуже важливо. Ну і давайте подивимось, як це все відбувалось. Почалась історія із того, що Мураєв у Херсоні пішов зі знімальною групою своїх пропагандистів гуляти по ринку, нібито для того, щоб купити продукти до борщу. І там він спочатку зустрів одного місцевого колаборанта, який назвав Україну засраною.
Здравствуйте.
Единственный человек в этой Украине.
Причому зверніть увагу, коли оце створіння обізвало Україну, ані Мураєв, ані пропагандист, який був із ним, йому жодних зауважень не зробили.
Спасибо вам большое. Как вам вообще? Часто на рынок ходите?
А далі у Мураєва вже почались неприємності.
Да. Здравствуйте. А вы кто?
Здравствуйте, я заместитель директора центрального рынка.
А мы скупаемся и показываем стране, сколько стоят овощи.
До проросійського колаборанта Мураєва та його пропагандиста підійшла жінка, яка представилась заступницею директора ринку, та почала казати про них, що вона думає. Почала казати, що ті розповсюджують так званий руський мір.
Так наоборот,
А какой канал, знаете?
Не надо.
рекламируем вообще местные продукты и местных производителей и на всю страну.
Да, кому рекламируете? Русскому миру?
Чомусь самому Мураєву правда не сподобалась.
Рекламируем на всю страну.
Ой, мама моя родная.
И так.
Да что же с вами такое?
І він почав просто клеїти дурня, нібито він не розуміє, що таке взагалі руський мір.
С нами все нормально.
Скажите, а в чем русский мир? В нашем сале или в нашей свинине?
Нет, в ваших съемках, в ваших передачах, в вашем все.
Але навіть там, у Херсоні, Мураєв, як то кажуть, обмовився і спалився, показавши свого внутрішнього ментального росіянина, коли почав говорити, що у кожній ізбі свій борщ.
Слушай, мне кажется, что В каждой избе свой борщ. Я украинец.
Тож він такий самий українець, як і Медведчук, український націоналіст.
Ну, давайте конкретно поговорим с вами.
Давайте пока конкретно поговорим.
Вот расскажите, что конкретного русского мира?
Оденьте маску, вы же знаете.
Ну добре, раз Мураєв хоче конкретики, то я її покажу. Мураєв є представником русского мира, а на його помийці під назвою телеканал "Наш" пропагують так званий руський мір, хоча б тому, що він називає російсько-українську війну громадянською.
Что у нас происходит на востоке страны? Это гражданская война. Но то, что происходит на Донбассе, даже Коломойский считает гражданской войной.
Гражданскую войну.
Это гражданская война.
Так само Мураєв, як і путінські пропагандисти, називає революцію гідності, боротьбу українців за свої права державним переворотом.
Зачем надо было поддерживать госпереворот на Украине? Нет, надо было довести обязательно до госпереворота.
Я революцию так называемую классифицировал как государственный переворот.
Тому так однозначно Мураєв є представником русского мира, хоча і не любить визнавати правду.
Вы пришли снимать цены на овощи или спрашивать, кто что купил?
А теперь объясните мне, уважаемые, объясните мне, что такое русский мир.
І клеїти дурня у нього виходить також дуже погано.
Это вот то, что вы сейчас пытаетесь сделать.
Купить сало, капусту.
Понимаете? Да, вы не покупаете сало.
Хоча, можливо, він дурня якраз і не клеїть, можливо, це його звичайний природній стан.
А я смотрю ваш канал, и вот там, где написано «наши», там рассказывают, как все это хорошо и как мы здесь все плохо делаем и неправильно живем.
То, что... Смотрите, мы как раз ездим по стране показать, какая она прекрасна.
Что?
Ну а країна вже давно показує своє ставлення до проросійського колаборанта-зрадника України Євгенія Мураєва, проводячи редизайн його бордів. Нещодавно у Жашкові пропагандистам також показували на їхнє місце.
Недалеко так по трассе, там город Первомайск.
Що ви тут знімаєте? Тут ні одного жашківчанина нема.
Добре. Добре.
Що ви тут знімаєте?
Хочу висловити свою повагу як цим чоловікам із Жашкова, які погнали пропагандистів, так і цій жінці, яка не боїться Мураєву казати в обличчя те, що думає про нього та його помийку.
Да, ну вот смотрите, вы вместо того, чтобы показать, какой
Правильные, нормальные люди, не надо устраивать вот это циркопредставление. Понимаете, как вы мне тут начинаете рассказывать?
Я могу здесь находиться?
Мураєву, власнику телеканалу "Наш", наламали піар імені самого себе, і він був змушений звідти тікати.
Вы можете находиться тут, да, выключите камеры и купляйте.
Я все-таки куплю продуктов, спасибо. Давайте. Пошли. Это не запрещено законом, извините.
А жінку, яка його критикувала і якій він по факту не зміг абсолютно нічого відповісти, він просто почав обзивати нерозумною штукою.
Ну, полная какая-то, получается, неразумная штука, которая привела нас к тем событиям, в которых мы сейчас находимся.
А знаєте, які події він має на увазі?
Минус 10 миллионов граждан в стране, минус работающие предприятия, Война и все остальное.
Хорошо, а
Тобто через те, що жінка висловлюється проти проросійських пропагандистів та колаборантів, і через те, що таких людей в нашій країні багато, на думку Мураєва, і почалась у нас в країні війна.
Потому что у нас из-за этого война. Вот чем дольше они будут агитировать.
Из-за чего война? У нас война из-за того, что Россия захотела завоевать
Послушайте, у нас
Марина, ми в
часть наших
война, потому что вы не
фіналі. Ми
территорий.
понимаете.
зараз ви.
У нас война, потому что у вас в голове война.
Не тому, що Росія на нас напала, не тому, що Росія окупувала Крим та частину Донбасу, не тому, що Росія вбиває українців, і не тому, що Росія вчиняє воєнні злочини на території України. Це усе просто у людей, українців, у голові війна. Звісно ж, вона громадянська, на думку Мураєва. Отож, друзі, я знаю, що цей цирк гастролюватиме іще в ряді міст України. Обов'язково, якщо будете бачити цих колаборантів і пропагандистів, підходьте і пояснюйте їм, що таке руський мір і чому вони його адепти. Вони ж самі не розуміють.
Вы пришли снимать цены на овощи или спрашивать, кто что купил?
А теперь объясните мне, уважаемые, объясните мне, что такое русский мир.
Тільки майте на увазі, Мураєв та його пропагандисти, вони настільки близькі до людей, їх люди так сильно люблять, що постійно із ними ходять різні тітушки.
Какая моя группа поддержки?
Ну вот это же ваша группа поддержки идет.
Вот эта женщина.
это ваши покупатели, насколько понимаю.
Здравствуйте, мы с вами знакомы?
Молодые люди, вот эти молодые люди, это ваша группа поддержки, это ваши
А мы
Какие из них?
титушки.
Хоча Мураєв, здається, сцикун, і він не тільки не визнає, що він є адептом руского міра, що цілком очевидно, а так само і не визнає, що ходить із охороною.
Вот эти молодые люди, это ваша группа поддержки, это ваши титушки.
Какие из них? Смотрите, давайте подышим, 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 подышим.
Впереди я спокойна. Я абсолютно спокойна. Моя
Цікаво тільки, чому наша влада воює із представниками громадянського суспільства, але нічого не робить для того, щоб у Мураєва і йому подібних оця охорона змінилась на конвой.